Усім привіт! Ви дивитесь канал M&A. З вами, як завжди, Віктор. Сьогодні ми розпочинаємо програму алгебри 7 класу. І першою темою, яку я хотів би з вами розглянути, це вирази зі змінними, числове значення виразу, цілі раціональні вирази. Отже, розпочнімо. Ми утворюємо числові вирази із чисел з використанням знаків дій та дужок. Наприклад, числовими будуть наступні вирази. 56 поділити на 8 відняти 6, 1,2 відняти в дужках 0,75 поділити на в дужках 3 плюс 5,2, 5 сьомих відняти в дужках 13 плюс 7 дев'ятих до квадрату, 0,4 до кубу плюс в дужках 2,3 до квадрату відняти 12 поділити на 83. Якщо ми будемо виконувати всі дії у числовому виразі, то в результаті ми отримаємо якесь певне число. І ось це число буде називатися значенням виразу. Наприклад, виконаємо дії у числовому виразі 56 поділити на 8 відняти 6. 56 поділити на 8 дорівнює 7, тому я записую 7 мінус 6, і це дорівнює 1. І отже, 1 це буде значення числового виразу 56 поділити на 8 відняти 6. Але буває така ситуація, що вираз містить дію, яку ми не можемо виконати. В такому випадку кажуть, що вираз не має змісту. Наприклад, розглянемо ось такий вираз. Самою першою дією буде дія множення 8 помножити на 3. І ми знаємо, що це буде дорівнювати 24. Далі нам потрібно 24 відняти 24, і ми отримаємо 0. А після цього 8 поділити на 0, і отже дія, яку ми виконати не можемо. І як наслідок ми не можемо також і виконати наступну після цього дію додавання. В такому випадку кажуть, що ось вираз ось такого плану не має змісту, коли ми не можемо виконати якусь певну дію.
Виявляється, що в математиці, окрім виразів із числами, тобто числових виразів, ми можемо зустріти і вирази, які містять букви. Такі вирази називаються буквенними виразами. Розглянемо приклад. Нехай нам необхідно придбати m ящиків апельсинів по 7 кг у кожному ящику. Тоді загальна кількість кілограмів, яку ми придбаємо n, буде дорівнювати 7m. І, наприклад, якщо ми підставимо замість m число 2, тобто ми купимо 2 ящики, то в результаті ми отримаємо 7 помножити на 2 дорівнює 14 кілограмів. Тобто, якщо я підставляю замість m дорівнює 2, n дорівнює 14. Аналогічно, якщо я замість m підставлю 8, для прикладу, тоді n набуде значення 56. Ну і, наприклад, якщо я замість m підставлю 11, то значення n у мене буде дорівнювати 77. У виразі 7m буква m може бути будь-якою, тобто її значення може змінюватись. А отже і змінюється значення виразу 7m. Оскільки значення m може змінюватись, то букву m в цьому виразі ми називаємо змінною, а сам вираз 7m ми називаємо виразом зі змінною. Наприклад, вирази 7 мінус 2d, 5k відняти 9 поділити на n квадрат, одиниця відняти х поділити на 2 є виразами зі змінними. Вирази зі змінними утворюються із чисел та змінних з використанням знаків дій і дужок. Якщо ми підставимо певні числа у вираз зі змінними, то ми отримаємо числовий вираз. І його значення називається числовим значенням виразу для цих значень змінних. Приклад. Знайти значення виразу одиниця мінус х поділити на 2, якщо х дорівнює мінус 3.
Все, що нам необхідно зробити, це замість х підставити його значення. Отже, ми записуємо наступне. Якщо х дорівнює мінус 3, то одиниця мінус х поділити на 2 дорівнює одиниця мінус мінус 3 поділити на 2 дорівнює 4 поділити на 2 дорівнює 2. Отже, якщо х дорівнює мінус 3, то значення виразу одиниця мінус х поділити на 2 дорівнює 2. Вирази, які містять тільки дії додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до степеня, називають раціональними виразами. Як приклад раціональних виразів можуть слугувати наступні вирази. Одиниця мінус х поділити на 2, 72c відняти 34t, 18 мінус 2 поділити на 16m, 9d в четвертому відняти 7k поділити на p. Раціональний вираз, який не містить дію ділення на вираз зі змінною, називається цілим раціональним виразом. Якщо ж раціональний вираз містить дію ділення на вираз зі змінною, то такий вираз називають дробовим раціональним виразом. І ось ми бачимо, що перший і другий вираз будуть цілими раціональними виразами, оскільки вони не містять дію ділення на вираз зі змінною. А ось третій і четвертий вирази будуть дробовими раціональними виразами, оскільки тут присутня дія ділення на змінну. І наостанок. Вирази зі змінними використовуються для запису формул. Наприклад, S дорівнює V помножити на T – формула відстані, а формула P дорівнює 2 помножити на A плюс B – формула периметра прямокутника. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, залишайте коментарі і ваші побажання стосовно наступних тем і завдань. Підписуйтесь, а я буду чекати на вас у наступних відео. До побачення!